Шановні пасажири, трамвай відправляється в рейс за маршрутом номер 14. Контрактова площа. Проспект Відрадний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Нижній Вал. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this tram is leaving from
Kontraktova Square to Vidradny Avenue.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Nizhny Val Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. Зупинка вулиця Нижній Вал.
This is Nizhny Val Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Житній ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Zhitny Market.
Шановні пасажири, під час руху трамваю, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка Житній ринок.
This is Zhitny Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Вознесенський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Voznesensky Descent.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка Вознесенський узвіз.
This is Voznesensky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Петрівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Petrivska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Петрівська.
This is Petrivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Кудрявський узвіз.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Kudryavsky Descent.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка Кудрявський узвіз.
This is Kudryavsky Descent.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Соляна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Solyana Street.
Шановні пасажири, під час руху трамваю, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка вулиця Соляна.
This is Solyana Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Січових Стрільців.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Січових Стрільців Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Січових Стрільців. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Січових Стрільців Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Дегтярівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Дегтярівська Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Дегтярівська.
This is Degtyarivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Лук'янівська площа. Вихід до станції метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Lukyanivska Square.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка Лук'янівська площа. Вихід до станції метро Лук'янівська. Найближче укриття – станція метро.
This is Lukianivska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Довнар-Запольського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Dovnar Zapolskogo Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Довнар-Запольського.
This is Dovnar Zapolskogo Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Зоологічна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Zoologichna Street.
Шановні пасажири, під час руху трамваю, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка вулиця Зоологічна.
This is Zoologichna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Комбінат Україна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
State Enterprise Polygraph Combine Ukraina.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Комбінат Україна.
This is State Enterprise Polygraph Combine Ukraina.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – лікарня.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Hospital.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка лікарня.
This is hospital.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олени Теліги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Oleny Telihi Street.
Шановні пасажири, під час руху трамваю, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка вулиця Олени Теліги.
This is Oleny Telihi Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут газу.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
The Gas Institute of the National Academy of Sciences of Ukraine.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка Інститут газу.
This is the Gas Institute of the National Academy of Sciences of Ukraine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Шевцова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Ivana Shevtsova Street.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок Київ цифровий, щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати QR-квитки. Зупинка вулиця Івана Шевцова.
This is Ivana Shevtsova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Шпака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Mykoly Shpaka Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Миколи Шпака.
This is Mykoly Shpaka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Берестейська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Beresteiska Metro Station.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка станція метро Берестейська. Найближче укриття станція метро.
This is Beresteiska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Козелецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kozeletska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Козелецька.
This is Kozeletska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Машинобудівна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Mashinobudivna Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Машинобудівна.
This is Mashinobudivna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Василенка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Mykola Vasylenka Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Миколи Василенка.
This is Mykola Vasylenka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Героїв Севастополя.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Героїв Севастополя Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Героїв Севастополя. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Героїв Севастополя Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Шостий авторемонтний завод.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Sixth Automobile Repairing Plant.
Зупинка шостий авторемонтний завод.
This is Sixth Automobile Repairing Plant.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Василя Чумака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Vasylia Chumaka Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Василя Чумака.
This is Vasylia Chumaka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Любомира Гузара.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Lubomyra Huzara Avenue.
Шановні пасажири, під час руху трамваю, щоб запобігти падінню, тримайтесь за поручні. Зупинка проспект Любомира Гузара.
This is Lubomyra Huzara Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Академіка Білецького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Academician Biletsky Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Академіка Білецького.
This is Academician Biletsky Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Добруська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Dobruska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Добруська.
This is Dobruska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Вацлава Гавела.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Václava Havela Boulevard.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка.
Зупинка Бульвар Вацлава Гавела.
This is Václava Havela Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Проспект Відрадний. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Vidradny Avenue.
Зупинка Проспект Відрадний. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Vidradny Avenue. We would like you thank you for using our services. Have a good day.